Здорова, футболюги! Ну от і закінчилися матчі збірних, і нарешті АПЛ повернулося, а значить, у нас є про що поговорити. І розпочнемо ми сьогодні з супервивіски Манчестер Сіті - Ліверпуль. Тільки ж ви підпишіться на канал, щоб мені було для кого розказувати все це. Останні декілька років привчили нас до того, що матчі між цими двома суперниками є максимально непередбачуваними і занадто видовищними. Неважливо, на якому стадіоні вони проходять. Але не цього разу. Команді Юргена Клопа не допомогла навіть відсутність основного форварда містян Ерлінга Голланда, ну і, звичайно ж, футболюги, який набрав непоганий хід в останніх кількох матчах, Філа Фодена. Хоча, дивлячись на лавку Сіті, це для них не проблема, бо там є бать скільки футболістів. Сіті грав за старою доброю схемою з подвійним агентом Джоном Стоунзом, який при обороні сідав справа в захисті, ну і, звичайно ж, при атаці своєї команди він підіймався в пару до Родрі і допомагав йому в центрі розігрувати м'яч. Місце Голланда в центрі нападу зайняв Альварес, ну і справа вийшов Ріад Марез. Ліверпуль вийшов грати за схемою 4-3-3, і тут, в принципі, по складу ніяких запитань не виникає, окрім того, що зліва в нападі вийшов грати Діого Жота. Я, звичайно, від команди Клопа очікував боротьби, бажання, пристрасті якоїсь на полі. Але якщо не зважати на забитий ними м'яч, то це була просто гра в одну калітку. Пресинг Ліверпуля долався як за рахунок коротких передач, так і за рахунок точних довгих передач від Едерсона. При цьому пресинг Ліверпуля був настільки невідлагоджений, що інколи на одного гравця Сіті висувались одразу два гравці Ліверпуля. При цьому вони залишали гравця за своєю спиною і залишали йому зону для просування більшу, ніж Ліхтенштейн. А сам Ліверпуль постійно втрачав володіння під пресингом. Вони настільки швидко втрачали м'яч, що я не знаю, що може бути швидше. Не знаю, ну тільки мій сусід дядя Міша може за пивом в кіоск швидше збігати. 10 секунд, з яких 9 – це флірт з касіршею. В них взагалі м'яч не тримався, розумієте? Вони, звісно, красавчики, що змогли підловити Сіті на високій лінії оборони. Там була класна закидушка від Трента на Діого Жоту, той доволі добре втік від захисників. Далі залишив м'яч для Салаха. Так, забили гол в цій ситуації. Але ж, блін, після цього в них майже взагалі нічого не вдавалося. Вони взагалі майже нічого не створили. Натомість, як забивав Сіті? В моменті з першим голом з Кевіном Де Брейне не грає Хендерсон. Він не встигає до нього. Так само йому на допомогу прискакав Робертсон і так само не встиг до Кевіна.
Бельгієць, падаючи, віддав передачу на Мареза, перед яким просто був вільний фланг. Роби, що хочеш. І він зробив. Він змістився в центр, віддав на Гюндогана, далі той покотив на Гріліша, Гріліш прострілив в центр штрафної, і Альварес вже забив гол в дуже простій ситуації. І під час кожної з цих передач гравці Ліверпуля не встигали перебудуватися і передати суперника своєму партнерові по команді. З Марезом не зіграв Робертсон, далі з Гюндоганом не зіграв Ван Дейк, далі з Грілішем не зіграв Трент Александр-Арнольд і Конате не зіграв з Альваресом. Просто на один крок вони не встигли. Другий м'яч – це Трент йде грати в нападі, допомагати вигравати Ліверпулю, і Ліверпуль втрачає м'яч. Йде швидка контратака. Лінії захисту доводиться перебудовуватись і зміщуватись правіше. Тепер Конате прикриває фланг Олександра Арнольда, Ван Дейк прикриває і зону Конате, і свою зону. Робертсон так само допомагає, там підстраховує трошки Ван Дейка і відповідає за свою зону. Йде класний перевід м'яча від Альвареса на Мареза. Робертсон не встигає до Мареза. Між Робертсоном і Ван Дейком величезна просто зона, в якій вже знаходився Кевін Де Брейне. На нього йде пас з флангу від Мареза. Ні Ван Дейк, ні Алісон не встигають на цей м'яч, і Кевін так само спокійно забиває другий гол ворота Алісона. Третій гол – це прохідний двір в захисті Ліверпуля імені Фабіньо. Він просто забувся, що він не дивиться футбол, а грає в нього, грає в захисті Ліверпуля. І за його спиною може знаходитись Альварес просто в центрі штрафної площі. На нього і піде пас далі, а далі просто був дир-дир. Альварес пробив, Гюндоган добив. Ну і четвертий гол. Я, звичайно, звик Трента звинувачувати в багатьох помилках в захисті. І цей момент не є виключенням, тому що, ну вибачте мене, під тюбцем повертатися в захист після того, як ти програв позицію, я не знаю. Проста комбінація. Йде перевід м'яча на Гріліша, далі Де Брейне робить забігання класне, тягне за собою Конате з центральної зони, в цю зону вбігає Гріліш. Що робить Трент? Він просто під тюбцем, не поспішаючи, дивиться, як Гріліш забиває четвертий гол його команді. Я не знаю, він може, закінчивши грати в той момент, може про щось інше думав, як там дреди підстригти, чи може нову якусь зачіску зробити, чи може піти кудись поїсти після гри. Я не знаю, про що думав Трент, але, блін, <laughs> просто він втратив свого гравця. Гравця, за якого відповідав сам він. Гравця, який забив четвертий гол.
Але окрім Трента в цій ситуації, у мене питання виникає і до Юргена Клопа. Слухай, чувак, якщо ти знаєш, що в тебе є пацанюра, який погано грає в захисті, ну то допоможи йому в захисті, так як робить це там Ньюкасл, інколи Евертон, ті матчі, які я дивився, коли вони допомагають своїм крайнім захисникам, спускаючи вінгерів в захист, там, чи вінгерів, чи, можливо, півзахисників, які просто приходять на допомогу захисникам і допомагають їм якось вибудовувати оборону проти більш класного суперника в нападі. Якщо ти розумієш, що вони там в захисті своє не відіграють, бо Трент то в нападі нормально грає. Саме Трент віддав цю передгольову передачу. Ну то допоможи йому. В цілому 4-1 – це заслужений результат по грі. Мені, чесно кажучи, дуже прикро за Клопа, і мені здається, що вже прийшов час змінювати склад. Ну або Юргену йти з команди, але я не думаю, що тут проблема саме в тренері. Мені здається, що тут трохи склад вже своє просто відіграв. Його треба вже оновити. Мінімум 6-7 гравців в цей основний склад – це must have, як то кажуть. Але, блін, для цього їм ще доведеться порвати зади, щоб попасти в Єврокубки, можливо, навіть в зону Ліги Чемпіонів, в них, в принципі, шанси ще зберігаються. А Сіті, ну, блін, ну це машина. Арсеналу, окрім класної гри, потрібна ще неабияка вдача, щоб просто витримати цей темп і довести цей чемпіонат до вдалого результату для себе. Я маю на увазі чемпіонство. Чесно кажучи, я і досі не вважаю, дивлячись на такий Сіті, я досі не вважаю їх головними фаворитами на чемпіонство. Бо, як мінімум, мені здавалося, що Сіті має втрачати очки в матчі з Ньюкаслом і Ліверпулем. Тому що далі в них календар набагато простіше йде. Ну, дуже непросто буде Арсеналу. Переходимо до їхнього матчу. Лідер чемпіонату приймав на своєму полі Лідс. І той факт, що Арсенал вже знав про перемогу Сіті, трохи тиснув на команду. Від цього з'являлась така невеличка нервовість, і вона протрималась до першого забитого канонірами голу. На рахунок складу він був майже оптимальний. Через свою травму цей матч пропускав Вільям Саліба, замість нього вже звично ми знаємо, що грає Роб Голдінг. Ну і через хворобу так само вирішили приберегти трошечки Букайо Сака. Замість нього на правий фланг нападу вийшов грати Леандро мать його Тросар. І це капець яке підсилення. Я досі просто кайфую від того, що Арсенал його підписав, і від того, як він влився в колектив, і який результат він віддає, і як він допомагає команді, наскільки ж він класно, вдало просто робить партнерів по команді лише кращими. Це було 100% попадання. Ну і, звичайно ж, радісна новина для всіх канонірів – повернення Габріеля Жезуса нарешті в основний склад після довготривалої травми, після реабілітації. Основний форвард канонірів повернувся і не просто повернувся, він ще й відзначився двома голами. Перший він забив з пенальті, який сам і заробив. До речі, після цього гола Арсенал став набагато спокійніше грати і розкутіше себе почувати на полі. Ну і другий гол Габі забив після класного пасу Леандро Троссара, класно відкрившись в центрі штрафної площі і замкнувши передачу бельгійця. Також за Арсенал відзначився Граніт Джака, замкнувши навіс від Едегора, і Бен Вайт, який замкнув простріл Мартінеллі. Ну і, звичайно, я не можу не відзначити головного герою поєдинку для Арсеналу. Ним стає Люк Ейлінг. Так, саме він заробив пенальті на Жезусі. Так само саме він програв боротьбу Джаці на другому поверсі. І саме він дав просто себе обіграти Габріелю Мартінеллі, коли Арсенал забивав другий гол, коли Габі обіграв його на фланзі і далі спокійно, без будь-якого супротиву віддавав передачу на дальню стійку на Бена Уайта. Тому я вважаю, що каноніри мають скинутись по полтосіку і закинути на карту Люкові. Бо від себе він зробив все, що було потрібно. Ну і Арсенал пропустив, чесно кажучи, не обов'язковий гол. І тут в мене запитання до Жоржиньо. Блін, чувак, спершу тебе спокійно проходять в центрі поля, а потім ще й півзахисник безперешкодно пробиває, просто стоячи перед воротами. Ну це запитання в першу чергу до опорника. В плані передач до тебе запитань немає, але щодо гри в обороні, ну це блін. В цілому це була легка перемога для канонірів, але найважчі, найголовніші випробовування чекають на неї попереду. Зараз вони випереджають Сіті на 8 очок, але команда Пепа має гру в запасі. І судячи з того, як грає Сіті, як команда набирає очки, то Арсеналу в останніх 9 зустрічах доведеться просто 8 з них виграти. Тому що Сіті таке відчуття, що просто не збирається навіть втрачати свої очки. Ну що, good evening, як то кажуть. Грем Поттер більше не головний тренер Челсі. Ось така от новина. Одразу два звільнення за один тиждень, тому що раніше стало відомо, що Брендан Роджерс був звільнений з поста головного тренера Лестера. І ця новина просто пересрала вчора весь мій сценарій на рахунок гри Челсі.
Я там фантазував, що може допомогти Челсі, може треба клуб перейменувати в Гріфіндор, чи може йому треба найняти собі якогось рижого помічника, чи можливо в міжсезоння їм треба купити Дамблдора. Ну, така фігня. Ну все, коротше. Не працює це все. Звільнили Поттера. Нема більше такого тренера в Челсі. Зараз Нагельсмана називають основним претендентом на пост головного тренера синіх. Але що стосується гри Челсі проти Астон Вілли, то подивившись тільки на основний склад, в мене виникли деякі питання по ньому. Ну, дуже дивно, що маючи Бадіашиля в запасі, ти випускаєш в центрі захисту Кукурелью, Кулібалі і Джеймса, а на правий фланг ставиш Лофтуса Чіка, хоча на цю позицію просто напрошується в тебе саме Ріс Джеймс, який вміє класно виконувати роль латераля. Звичайно, якби все вигоріло, ми б сказали, що який Поттер красавчик. Але ми знаємо результат. Челсі пропустив два дурні м'ячі. В першому епізоді Кукурелія виконав просто шикарну скидку на Олі Уоткінса, який розібрався з кіпером. А в другому моменті не накрили Магіна, взагалі ніхто не вибіг на нього, і він спокійно, без перешкод пробив собі в кут воріт Кепа Аррісабалаги. Звичайно, у Челсі були варіанти забити, але Мудрик, він мав два 100% моменти і два з них запоров. Після кожного разу хотілося цитувати Кернеса.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Братік, це вже не УПЛ, тут багато шансів не дають. Реально, ці два моменти могли просто перевернути гру. І тут Мишку можна тільки поспівчувати. По-перше, він попав в зовсім нездорову команду. По-друге, АПЛ набагато сильніше за УПЛ. Ну і по-третє, цінник в 100 мільйонів дуже тисне на Мишка. Бо разом з цим цінником на нього повісили і зависокі очікування, з якими поки що дуже важко впоратись. Ну, мені, в принципі, за Поттера так само дуже прикро, тому що його Брайтон мені дуже подобався. Швидше за все, він тренер, який вибудовує структуру команди, але на все це йому потрібен час і потрібні гравці. А в Челсі зараз все по-іншому. Тут намагаються зварити суп із семи залуп. Накупили найдорожчі інгредієнти і намагаються з них приготувати якусь екстра страву. Але нічого не виходить. І тут одне з двох. Або повара треба міняти, або повару потрібно давати його інгредієнти і давати йому робити те, що він вміє. Що вибрав Челсі, всі ми знаємо.
Видовищний вечір на Сент Джеймс Парк і яскрава вивіска: Ньюкасл приймає Манчестер Юнайтед. В складах обох команд не вистачало двох гравців основи. У Ньюкасла відсутніми були Альмірон і Жоелінтон, у Манчестер Юнайтед в складі не опинилися Фред і Каземіро. Одразу хочу виділити в складі Ньюкаслу Бруно Гімараєша, який провів матч на височенному рівні. І тут мені цікаво, чи зміг би він так відіграти, якби на полі був Каземіро. Але ми не дізнаємось відповідь на це запитання. Під час міжнародної паузи я трохи думав про Ньюкасл, і мені здалось, що в останній час команда трохи підздулась. Але ця гра, що це? Тимчасовий спалах чи повернення до своєї форми на початку чемпіонату? Вони були просто феноменальні. Це той Ньюкасл, який я не побачив в фіналі Кубка Ліги. Голодний, енергійний, заряджений. Гау погрався з налаштуваннями і виставив пресинг і контрпресинг своєї команди на максимум. І це спрацювало. Після першого тайму володіння було майже рівним, але Ньюкасл не просто стерильно володів м'ячем, вони ще й завдавали багато ударів по воротах, набагато більше за їхнього суперника. Особливо активними були Ісак, Сен-Максімен і той самий Бруно Гімараєш. В другому таймі тиск на ворота манкуніанців посилився. Дехеюшка хоч і рятував декілька разів ворота своєї команди, але зберегти їх сухими йому не вдалося. І от в одній з атак Ньюкаслу, коли за хвилину м'яч переходив від однієї команди до іншої декілька разів, вдало спрацював контрпресинг сорок, вони відібрали м'яч, довели його до Ісака, той стягнув на себе гравців захисту манкуніанців і віддав класну розрізну передачу на Бруно Гімараєша. Далі навіс на дальню стійку, Сен-Максимен робить скидку в центр штрафної, де Джо Уілок забиває гол. Після забитого голу Ньюкасл віддав м'яч супернику і почав розраховувати на швидкі контратаки і стандарти. І їхній план спрацював. Вони заробили стандарт, який і реалізували. Класний навіс від Тріп'є на Калума Уілсона, який змінив Ісака, і рахунок 2-0. Це результат, який тільки підігрів боротьбу за місця в зоні Ліги Чемпіонів. Зараз на екрані з'являться результати інших матчів цього туру і, звичайно ж, турнірна таблиця АПЛ.
Друзі, це, мабуть, один з найцікавіших розіграшів АПЛ не тільки в плані боротьби за чемпіонство, а й навіть в плані боротьби за зону Ліги чемпіонів. Тим цікавіше буде нам з вами її дивитись. А цікавіше дивитись, звичайно ж, разом, тому закликаю вас підписатися на цей канал, ну і, звичайно ж, поділитися зі мною в коментарях своїми прогнозами на те, хто ж стане новим головним тренером Челсі. Ну, а на цьому в мене все. З вами був Сашко. Зустрінемось за тиждень.